Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Партнери погоджують удари західною зброєю по території Росії. США вважають, що Україна порушує стратегічну стабільність, а літак Януковича був помічений у Білорусі. Про це сьогодні говоримо з генералом-майором запасу ес бе у Віктором Ягуном. Вітаю, пане Вікторе!
Доброго здоров'я.
Вже ряд країн європейських дозволили використовувати свою зброю для ударів по території Росії. Взагалі, які країни на, на, на даний момент зголосилися?
Важко сказати, тому що є, є різна інформація, але в загальному, ну, можна перерахувати, що е, е, країни, які зробили офіційну заяву. Серед тих країн е, <clears throat> це може перелікувати Великобританія, Канада, Франція, Німеччина, Польща, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Швеція. <clears throat> Це понад, понад десять країн, там, по-моєму, одинадцять країн чи що. Але є країни, які чітко казали, що ми, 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 ми проти того, щоб використовувати свою, свою е, зброю. Серед тих країн, в першу чергу, слід зазначити Бельгію, потім Італія, Іспанія. Ну і хоча Німеччина під тиском <laughs> Франції погодилася, але поки що, поки що ситуація така. Наразі є інформація про те, що Сполучені Штати готові, чи вже дали дозвіл на використання протиповітряної зброї проти загроз з неба.
Ракети літаків, так маєте на увазі?
Так. Я думаю, що найближчим часом все ж таки ми почуємо і дозвіл на використання ракет малої дальності, це так звані атакамси. Для нас це дуже суттєво, тому що ну, використання хаммерсів в найближчій зоні бойових дій, це до дев'яноста кілометрів, і атакамсів по території Росії для того, щоб можна було забезпечити безпеку, таку буферну зону навколо наших кордонів, це дуже-дуже критично для нас зараз.
Ну, от, власне, в мене стосовно цього є питання, так, адже ми маємо доволі різну номенклатуру зброї, це як і ракети, такі, як ви кажете, ніби як Атакамс, Скальп, а, так і Хаймарси. І ось виникає питання. От дозвіл, так, якщо нам ті країни і відповідна зброя дають бити по території Росії, е, наскільки ці удари впливають на тил ворога? Це виключно питання буферної зони і безпеки при обстрілах, чи це питання і якихось переломних моментів стосовно наступальних можливостей ворога?
Ворог активно використовує прикордоння, спокійно себе там почуває. Він розуміє, що ми не маємо можливості використовувати значну силу в районі, ну, п'ятдесят кілометрів плюс, да, там десь, десь до, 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 до такої відстані. Тому що та зброя, яка є в нас в наявності, там і безпілотники, і е, артилерія, і навіть е, зенітно-ракетні комплекси залпового вогню, е, ракетні комплекси залпового вогню, <coughs> вони не мають такої дальності, щоб зачепити їхні логістичні центри, які вони мають вздовж кордону. А особливо, е, е, що нам дуже потрібно, це використання касетних боєприпасів, які мають доволі потужну дію для знищення скупчення ворога і їхніх складів, які накопичуються так само на прикордонні. Оце для нас дуже критично. Якщо ми зможемо вибити ворога, ну, наприклад, аеродром, з якого злітають літаки, які бомбардують Харків, вони знаходяться на відстані ближче, ніж аеродром Бельбек, який ми час від часу можемо накривати. Тому зрозуміло, що якщо б ми змогли б дотягнутися до тої ланки і таким чином відтягнути російську логістику на відстань двохсот кілометрів, це поламало би їм дуже багато планів і справді створило би таку безпечну... Ну, ми ж не будемо заходити на територію Російської Федерації. Наразі такого рішення немає, хоча я не розумію чому, але разом з тим, е- створити таку безпекову зону, де цивільні об'єкти можуть собі більш-менш мирно існувати, а ворог, ворог буде себе, ну, саме військові, будуть себе почувати не в своїй тарілці.
Ви згадали про те, що Олаф Шольц погодився про використання зброї під тиском Франції, так? Але при цьому низка західних ЗМІ, німецьких ЗМІ, серед яких і видання Bild, пише про те, що компанія, компанія військова, яка виготовляє ракети «Таурус», зупинила виробництво ракет через те, що на них просто наразі немає жодних замовлень. Але ми вже дуже давно просимо Німеччину передати нам ракети «Таурус». І от питання те, що Шольц погодився вже, чи це буде означати, що значить ми і Тауруси скоро отримаємо?
Не думаю. Не думаю, що в найближчий час. Все ж таки позиція Шольца поки що міцна, він її не змінив. І е, що ми розуміли, що Тауруси – це приблизно та сама, та сама зброя, ті самі ракети приблизно того самого класу, що і ті, що нам передали Великобританія і Франція. Єдина відмінність, що вони завдяки там модернізації мають більший е, радіус дії. Е, і вони вже виходять з малих ракет, з ракет малої дальності до, до ракет середньої дальності навіть, можна так сказати. Е, тому що е, Нас саме це цікавило. Тобто відстань п'ятсот кілометрів – це досить критично для, для деяких російських об'єктів, і ми би могли б дуже багато неприємних речей там зробити. Поки що німці не готові нам це дати по одній простій причині. Вони вважають, що для того, щоб якісно використовувати цю зброю, вона має бути інтегрована, інтегрована не просто в наші всі там збройні сили, але вона має програмуватися фахівцями, які мають доступ до секретів її виготовлення. Тобто тільки виключно німцями. Вони бояться передавати ці якісь там, не знаю, надзвичайно секретні технології іншим країнам.
Ну, відповідно, вони бояться відправити цих фахівців в Україну, так, щоб налаштовувати.
І саме так, тому що безпосередня участь німецьких фахівців означатиме, що німці приймають участь в бойових діях. Оце в них... Я, я, не, я, я не дуже розумію, що ж там таке критичне, що ввести, ввести дані в блок ракети, куди вона має летіти. Ну, така, я думаю, що в Україні є фахівці, які на рівні могли би з цим справитися. Але це технічні моменти, нехай самі розбираються. Я думаю, що там більше політики, ніж технічних якихось.
Ну, от, власне, Вікторе, це підводить до мого наступного питання, яке, по суті, от це німе питання, яке мало хто задає е, прямо. От що ми чуємо е, стосовно аргументів е, західних країн, коли вони раніше не дозволяли використовувати зброю або не хочуть вводити війська, ескалація конфлікту. Але ескалація конфлікту – це досить туманне поняття, воно багато що може означати. І от мені цікаво, що вони розуміють ескалацію конфлікту? От що буде? До прикладу, ми використаємо скальп, так, для удару по території Росії. І що? А Франція, до речі, ж не проти, щоб використовували західну зброю. Що далі? Росія випустить ракету по Парижу? Чи якщо ми використаємо Таурус? От що вони думають? Що буде відповідна атака на їхні країни?
Дивіться, є дуже багато моментів, які пов'язані не з ударом по країні, а з ударом, ну, навіть не з ударами, а з участю в тих чи інших процесах, які, які країнам, ну, дуже неприємні. Так? Чому змінилася, різко змінилася позиція Франції? Позиція Франції змінилася після того, як Росія втрутилася в африканські справи і фактично вибила Францію з, з тих країн, це цей Сахель, там, де розташовані ті країни, де Франція була свого часу, свого часу була як загарбницька, та, домінуюча сила, і вони там разом з Сполученими Штатами досить це вільно і потужно почували.
Домінуюча сила?
Тут прийшли росіяни, там по-діловому домовилися з цими е, е, генералами, які позахоплювали, там, генералами-полковниками, які позахоплювали владу там, і французи залишилися ні з чим, вкладаючи багато десятиріч гроші в, в економіки, в, в розбудову цих країн, там, намагання якось підтягнути їх під якісь там демократичні норми. І Францію це дуже не, не просто занепокоїло, воно дуже в цьому плані була розлючена. Е, є, є приклад не, не з російської сторони, та, а приклад зі сторони, наприклад, Азербайджану. Вони зараз звинувачують, французи звинувачують Азербайджан в тому, що вони фактично прийняли участь чи забезпечили е, е, заворушення в Каледонії, Новій, Новій Каледонії, яка розташована, Бог знає де, там десь в, в, ближче до Австралії з Новою Зеландією. Насправді, що відбулося? А Азербайджан дуже ображений був, що Франція втручається в вірменські справи, і вони почали організовувати антиімперські, там, анти якісь там заходи з залученням представників країн, які хочуть, ну, там, країн чи територій, які хочуть позбутися е, імперської залежності е, тої чи іншої країни, зокрема Франції, і провели конференцію на своїй території. Тобто е, Франція і інші країни, вони побоюються, що Росія почне використовувати гібридну, гібридні методи проти них. Зрозуміло, що ніхто не чекає там ракету там, чи, не знаю, там десант на якихось цих. Но, наприклад, просто там із-під тіжка шкодити, да, там десь, не знаю, запустити, наприклад, як, як, якусь спеціальну підводний човен, який там, не знаю, порве, порве, порве кабеля інтернету, там, пошкодить якісь там труби, реальна диверсійна робота. Зараз у них там у, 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 у Франції, у Франції зараз Олімпіада на носі.
Ну і, певно, втручання у вибори і внутрішні справи країн теж.
Тобто такі от речі. Тому, тому оце побоювання більше. Хоча є країни, які мене просто дивують, да, от та ж сама Бельгія. Я просто пам'ятаю ту істерику, яку влаштували її, її представники, коли побачили, що бійці російських підрозділів, які воюють на, на, на стороні України, з бельгійськими автоматами засвітилися на території Росії. Ну це така істерика була, що просто мене, мене аж, ну просто навіть не знаю, як це рекомендувати. Подумаєш, автомати. А вони ніби передавалися на озброєння спецпідрозділів Головного управління розвідки. Ну да, так це і є спецпідрозділи Росії, ну, Головного управління розвідки. Тільки складені вони з інших. То що нам не, не заходити диверсійними групами на територію ворога? Ну таке, знаєте, тобто в кожній країні є якісь свої там заморочки.
Свої власні страхи, да, і ці забобони умовно.
Так. І важко їх пере, пере, переубідити.
Добре, Віктор, а в мене дивіться, в мене... В мене теж питання схоже по контексту. Ось Україна ж нещодавно вдарила по системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад, російських е- системах. І за даними видання The Washington Post, США дуже стурбувало цей факт. Вони вважають, що це може порушити стратегічну стабільність. І от, власне, а що розуміється в цьому контексті під стратегічною стабільністю?
Ну, Сполучені Штати вважають, що в, якщо ми почнемо, починаємо бити по об'єктах, які не, не задіяні в військових діях, тобто, не знаю, там от ми, наприклад, пошлемо дрон, да, який долетить там до базування атомних підводних човнів російських, і вони там десь щось там пошкодять. Ну, у них же тріада. Або ми там почнемо бити по шахтам, де розташовані їхні ядерні стратегічні об'єкти. Десь в глибині там Росії чи там, не знаю де. Ну, на, я думаю, що наші знають. А е, ці станції, е, е, радіолокаційні станції, е, вони е, входять якраз в ту всю стратегічну так звану міць Росії, яка, ну, точно ніби, ніби за даними е, Сполучених Штатів не задіяна в цих бойових діях. Ми думаємо, що це неправда, тому що після того, як вони не, не, не можуть використовувати, е, не можуть використовувати е, літаки е, дальнього, дальнього е, радіолокаційного спостереження, частина цих е, е, ер ел ес задіяна проти України, яка передає дані для того, ну, що, що відбувається на території України, які об'єкти піднімаються, які опускаються, і в тому числі для е, використовується для наведення крилатих ракет і е, е, стратегічних літаків, які використовуються для бомбардування цими е, ракетами України, обстрілів.
Системи попередження.
Тому я думаю, що наші удари, е, ну, можливо, частково спрямовані саме на це, а можливо, просто демонстрація того, що ми маємо можливість дістати їх і, і там, де вони навіть не очікують.
Але умовно це законна військова ціль все одно.
Ну, так, я, я, наприклад, не розумію, чому ми не можемо, якщо можемо дістати, чому не можемо вдарити по тому. Це така, а то, що там вони занепокоєні, слухайте, ну це ж їхнє занепокоєння, не наше.
В цьому плані абсолютно з вами згідний.
Пане Вікторе, хочу обговорити два питання щодо ситуації на півночі. Перш за все, питання, що стосується Сумщини. Адже очільник розвідки Кирило Буданов ще раніше повідомляв, що росіяни готують ніби якісь плани стосовно можливого наступу на Сумщину. А яка наразі там ситуація? Чи видно дійсно, що ворог акумулює якесь накопичення живої сили та техніки?
Нема там накопичення в тому об'ємі, щоб можна було пройти кордон. Ситуація була таким чином. Вони, що вони планували? Вони планували, що десятого травня починається операція по Харківщині. Вони створюють суцільний фронт по кордону. Їм поки що це не вдалося, вони захопили просто два плацдарми, причому вони розірвані. Якщо взяти кордон, то вони розірвані. І з'єднати їх поки що їм не вдається. І вони е, е, сподівалися, що створивши е, таку своєрідну буферну зону десь плюс-мінус десять-п'ятнадцять кілометрів вглиб України, вони її розширять, в тому числі і по Сумській області, е, вийшовши на певні населені пункти і таким чином тримаючи, тримаючи нас в напрузі е, не тільки по Харкову, а й по е, Сумах. Тому я сподіваюся, що, ну не сподіваюся, я знаю просто ситуацію, контингент, який міг би там наступати, не, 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 не накопичений. Але вони для того, щоб тримати напругу і не дозволити Україні відтягнути війська, вони активно використовують диверсійні групи, які заходять на нашу територію. І ці боєзіткнення фактично через день, якщо не кожний, ну не день, ніч. І це говорить про те, що вони не, позалиш... не, не залишили своїх спроб. Якщо вони зможуть накопичити хоча б десь до п'ятдесяти тисяч контингент, але в них проблема з бронетехнікою, про це всі знають. Ніби людей, людей накопичити можна, а от з, з бронетехнікою набагато складніше. І ефект той, який вони сподівалися від Харківської операції, він не вдався. На Сумщині набагато все складніше для них буде, тому що там і мінування прийшло, і підготовка там зараз підтягнулася, не тільки війська, і е, з розумінням тих, тих провалів, які були на Харківщині, е, скоригували плани і е, по будівництву додаткових е, фортифікаційних споруд. Тому я думаю, що їм е, Сумщина буде набагато складніше, ніж Харківщина.
А друге питання стосується, власне, нещодавних подій, які відбулися на території Білорусі, адже там призначили нового начальника Генштаба. А це виникало, виникає дуже багато питань. Про що взагалі свідчать такі кроки, хто цей чоловік і на що це впливає?
Я би, я би відсторонився від того, що це за чоловік, тому що це просто зовсім інша е, тематика. Вони просто поміняли е, Поміняли, знаєте, фішки, там одну фішку забрали, а другу поставили. Це зовсім нічого не впливає. У них е, є просте завдання не втягнутися в війну. І вони е, намагаються це робити досить демонстративно, там проводячи якісь навчання, якісь там е, залучення тих чи інших підрозділів. Е, нічого не міняється. Е, ну, можливо, можливо, що це був один з тих кроків, який пов'язаний був з чистками в російській армії. А попередній начальник Генерального штабу, він був активно залучений до е, там деяких моментів, в тому числі пов'язаних з певною корупційною діяльністю з російськими своїми колегами. Тому я думаю, що може цей момент був зіграний. А так нічого в Білорусі не помінялося. Білоруси як були на позиції того, що ми вступимо другим ешелоном, так і залишаються. Тобто вони в атаку попереду росіян точно не підуть. Інше, що змінилося, та, інше, що змінилося, активно почалося вербування в російську армію громадян Білорусі, які мають досвід служби в спецпідрозділах і взагалі в армії.
Вони імітують діяльність, так?
Раніше це якось приховувалося, зараз це демонстративно, чи, чи, чи не з залученням навіть військових військкоматів Білорусі, є реклама, там багато закликів, вона реклама така агресивна і демонстративна. Я так розумію, що це один з тих кроків, пост, ну, така поступка російській владі, що ми самі не приймаємо участь, але от у нас є тут резервісти, якщо вони бажають, от вам дозвіл і залучайте їх.
А от після цих подій, власне, після зміни начальника Генштабу, відбулися ще дві цікавих події. Перш за все, туди, туди прилетів Путін, і там в Білорусі був помічений літак Януковича. А власне, що це, що ці дві події свідчать? Про що?
Путін, на жаль, <laughs> на жаль, ми не, не, не маємо повної інформації, що він там говорив, але не знаю, чи це дуже важливо. Він не, не має такої можливості дуже багато кудись їздити. От Китай, Білорусь, Узбекистан, це, напевно, це Таджикистан, Киргизія. Так?
За нього прогулянка в Білорусь була, так?
Е, да, це, це таке коло. Він, він, він мусить показувати якусь міжнародну активність своїм е, громадянам. Ну, от він вирішив, що Білорусь – це один з тих моментів. Можливо, він там якісь там мав певні моменти, пов'язані після участі в зустрічі в Китаї, можливо, щось там таке пов'язане. Але в основному це була демонстрація, що в нас все стабільно, і е, вони приймали участь в, в такому спостереженні за другою фазою навчань щодо е, можливості використання тактичної ядерної зброї, яку, яка почалася в Росії, потім продовжилася в Білорусі, там і третя фаза, я вже не знаю, чи вона закінчилась чи ні, так само в Росії.
Приліт е, Януковича, я, чи, чи Януковича, чи його літака, я би взагалі просто ігнорував би ці новини, тому що е, ну, змісту тягати цей давно охоловший е, труп я не бачу, але розумію е, цей контекст, в зв'язку з чим це відбувається. В зв'язку з тим, що вони намагаються розповісти про нелегітим, нелегітимність президента України, а на, натомість у нас от є легітимний е, представник, і ми от готові його в будь-який момент виставити, не знаю, чи частиною переговорної кампанії, чи ще чимось. Я, я, я навіть не розумію, що, що вони можуть сказати після того, як вже відбулися вибори і, і, і третій, третій президент після Януковича. Тому е, це все
Ну, мені видається, що зараз дивуватись уже взагалі немає чому в плані того, що вони можуть нафантазувати, в тому числі з тим самим Януковичем.
та ідея, яка вона була з самого початку, вони її про, профукали. А ідея була дуже е, проста. Всі території, які захоплені в Україні, е, оголосити другою Україною, поставити Януковича там президентом і показати, що от у нас є друга Україна, і ми от Україна друга з залученням російських військ звільняє Україну, та, що знаходиться під західним контролем. Ця ідея була е, ізначальна, коли ще президент тільки, ну, коли, коли президентські вибори ще не, не, не настали в дві тисячі чотирнадцятому році, і вони сподівалися, що таким чином вони спробують, ну, для, для того був і написаний лист Януковича про залучення російських військ і так далі, і так далі. Але коли вони сказали, що да, ми будемо там, можемо розглядати це як ідею, але Крим в будь-якому випадку залишиться за Росією, вся ця ідея рухнула як карточний будиночок. І ті всі їхні Новоросії так само. І тому все решта пішло таким шляхом, який воно пішло. Включили наші області, анексували і включили в свою конституцію як територію Росії. І концепція другої України в них просто відійшла взагалі, навіть не на другий план, а взагалі просто забута. В них є одна ідея – знищити Україну як окрему державу і повністю поглотити її Росії. Поки що вони прямують саме в тому напрямку.
Дякую вам, Вікторе, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!